Друзі, сьогодні у нас 10-та ювілейна серія «Жити на всі 100». І я вирішив цю подію відсвяткувати і трошки розважитись. Тим паче до Івано-Франківська прийшла справжня весна, погода просто прекрасна. І я хочу перевірити, чи можна на 100 гривень у парку атракціонів Лис Микита класно провести час. Зараз усе дізнаємось. В парку атракціонів Лис Микита діє ціла система бонусів, яка складається з цін буднього дня та цін вихідного дня. Ціни буднього дня нижчі в середньому на 3 гривні. Враховуючи, що я знаходжусь в режимі жорсткої економії, я завітав у парк саме в будній день, аби відвідати максимальну кількість атракціонів та отримати максимальну дозу адреналіну. Я вже визначився, які атракціони я сьогодні випробую на собі. Прийшов час витрачати оцю соточку. Всього лише 85 гривень коштували мені ось ці 5 квиточків. Ціла порція адреналіну чекає на мене. Час розважатись на всі 100. Відчуття просто неймовірні. Просто відчуття, що зараз буде кайф. От адреналін закипає. У-ху-ху! Лис Микита. Самі мощні атракціони Франківську. Вони одні просто. Важливий момент. У мене VIP місця. От перше, в першій кабінці. То краще брати в першій, то найбільший екстрім, бо там далі то взагалі. Ні. Це було незабутньо, це було потужно, впевнено, красиво. Головне, безпечно. І так, ми піднімаємось на колесі огляду подивитися на Франківськ з висоти пташиного польоту. Подивимось, як виглядає наше місто. Трохи складно йде, але я пробую. Крутимось, крутимось. О! Типу, знаєте, це для того, щоб ти міг оглянути абсолютно все. Ось ми починаємо підніматись, висота збільшується. Краще сяду ось так ближче до центру, тому що моїх, ну, не буду казати, скільки кілограм ваги.
Ну, трошки перехиляють. І ось я вже майже у верхній точці колеса огляду. Ось ще трошки, ще трошки, ще чуть-чуть. Жити на всі 100! Бачите? Кайф! А там наше міське озеро. Ось такий він. Франківськ з висоти пташиного польоту. А от, власне, і ті пташки, які з висоти свого польоту відправляють нам подарунки. Ось так от. Любіть Франківськ. Дуже класне місто в нас. Воу-воу! Екстрім починається, коли треба вийти. Боже! Мама мія! Якщо ви хочете здивувати дівчину і показати їй Франківськ з висоти пташиного польоту, он на колесо огляду. Там дійсно романтично. Да, Валерчик? Пане Іван, в мене питання до вас одне буде. Скажіть, будь ласка, якщо немає водійських прав, можна на цей атракціон?
Можна.
Точно?
Можна.
Можна, пішли, бо в мене нема. Поїхали. Ох! Ого! О, я вам скажу, оп! Не вписався, буває. О, подивіться, я вже реально можу їздити от сам, і в мене все виходить. Подивіться, а можу отак кружитись. Класно? Я так думаю. Поїхали далі. Оп! Ну що ти робиш? Ну йо-моє! Куди ти їдеш? Куди? Сам такий! Все. Шановні мужчини, який висновок я можу зробити? Якщо ви вагаєтесь, чи купувати авто для своєї коханої половинки, зводіть її на атракціон «Шалені автомобільчики» у парку Лис Микита. Перевірите, як вона буде себе поводити у різноманітних ситуаціях на дорозі. Ну а у мене залишилось два атракціони. Один реально небезпечний, просто аж кров холоне в жилах, а інший – це такий невеличкий сюрприз для вас, шановні глядачі. Дивіться, навіть Надя і Катя не побоялись піти на той атракціон. От реально уважуха, респект, дівчата. Пане Іван, в мене запитання. Нащо тут пакети? Скажіть, то не для інших цілей?
Ні, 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 ні.
Нікому тут погано не ставало?
Ні, ні, ні.
Пан Іван працює 12 років і каже, що нікого ще не знудило, правда? Погнали.
Йо, я вже не вірю, чесно. Я вже починаю сумніватися в тій статистиці, друзі. Але пан Іван сказав, все добре, значить все мусить бути до... Йо-моє. Тарас, ви як? Йо! Воу! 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 То Надя і Катя кричить по-любому. Я закрию очі, ну його нахер. Нащо я на це пішов? Не треба, не треба, не робіть, не живіть на всі 100. Ні! Тарас, ви відкрили очі?
Супер!
Супер, та? Тарас каже, супер, я буду його знімати. Пам'ятаєте, я пригав Яремче з роуджампінгу? Реально херня, просто херня. О! Воу! Що не зробиш заради програми? Я вам скажу так. Нам, ведучим, за вредність молоко безплатно давати треба. Ну його в пень. Тарас?
Просто супер.
Ну, от бачите, Тарасу супер, а мені пупер. О, пане Іван, я не знаю, на що ви то робите з людьми, чесне слово. Я вам чесно скажу, кульок для того. Йо-майо. Ой-йо. Чекайте. Я не знаю, що казати. Я переживаю за дівчат. Походу, їх там так і лишать. Дівчата, ви як? Пан Іван, дуже добрий працівник. Він зробив дівчатам бонус. Дівчата, ще 15 хвилин. Ще трошки. Бачите, кричить, так! Ще! Знаєте, дівчата, от коли докручувались, взагалі весь час, поки ми крутилися, згадували чиюсь маму. <laughs> Не знаю, що. Дівчата, як враження? Кльово! Супер-пупер! Навіть дівчата не бояться ходити. Дивіться, дівчата живі, я просто хочу показати, що ви живі. Як враження взагалі? Про що думали в той момент?
Та ні про що.
Просто отримали задоволення.
Так.
Скажіть, що пан Іван класний чувак. От то той, що нас крутив.
Так.
О, дівчата молодці. Дякую вам, дівчата. Гарного дня. Після того екстриму, який я щойно пережив, не завадить трошки релакснути в чашечці. Оп. О! О. О. Можна випити чашечку кави, а можна покататись в чашечці кави. От так от. О! У.
Ну от, без всяких там, ви знаєте, скажу вам чесно, цей атракціон сподобався мені найбільше. Спокійний, тихенький, прийшов, віддихнув, довольний. Головний атрибут парку атракціонів – то солодка вата. Пам'ятаю, ще в дитинстві я її обожнюю, і вже тоді вона липла до моєї бороди. У мене залишилось ще 15 гривень, і їх я витрачу якраз на солоденьку вату. Згадаємо минуле. Дякую. Друзі, я скажу вам відверто, я був в Парижському Діснейленді, був в Феррарі парку в Абу-Дабі. Ну, це все не те. Справжній екстрім саме тут, в парку атракціонів Лис Микита. Протягом усього проекту одну із серій я планував присвятити своєму бублику. Але сьогодні остання серія «Жити на всі 100». Остання? Чи може ще один сезончик? Ну, тоді, бублик, це твій зірковий час. На камеру подивись. На. Ну що ж, наш проект підійшов до свого логічного завершення. Він був надзвичайно корисним для мене і, сподіваюсь, для вас. Головне, шановні глядачі, пам'ятайте, де б ви не були, що б ви не робили, завжди живіть на всі 100. Ну а я обіцяю зустрітись з вами вже у нових цікавих проектах. Завжди з вами Сергій Лиховида.